Хочу вам показати трохи апартаментів Омс Біч і Омс Козі. Апартаменти на декілька спалень. Якщо у вас є дві-три сім'ї, будь ласка, ви можете розміщуватись, будете сусідами. В чому прелість, як то кажуть, такого розміщення? По-перше, ви будете поряд, якщо вас багато. По-друге, абсолютно все поряд. Магазини, ресторанчики, тридцять метрів до моря. Нагадаю, тут скрізь муніципальні пляжі, тож, в принципі, відпочивали би в готелі чи в апартаментах, ви все одно будете платити окремо за шезлонги та парасольки, тож різниці немає, готель, не готель. Є зона бесідка барбекю, де ви можете самі собі готувати, оскільки магазини недалеко і ресторани, харчуйтесь, як вам буде зручно. Дуже гарний пляж, це територія Алькудії, тож міленький, біленький, гарний пісок. Якщо ви відпочиваєте з дітьми, то коса для входу сто п'ятдесят метрів. Сімейний відпочинок популярний саме тут. Тож, якщо вам підходить такий формат відпочинку, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вильотом з вашого міста. Ну і підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди. Так, тут три спальні, два санузли. Ой, як приємно. Інтер'єр з такими синіми акцентами. Так, кухня. Спальня, навіть можна з малюками. Є ось таке ліжечко. Санвузол. Душ. Моя ванна. Номер з двома ліжками, як для дітей. І ще одна спальня. Так, є шезлонги, є де пожарити барбекю. Ще не дуже прибрано, бо перед сезоном, але ж дивіться, як мило. Друга сторона та, що на два. Дві спальні. Так, кухня. Чудова тераса. Тут більш стильно, я б сказала. Ну і трохи пляжу, який поряд.